Серйозно? Української не існує, це зіпсована російська? А де ви ховались весь цей час? Я думала, ви повиздихали. Люди, ну чесне слово, схаменіться. Є вчені, які досліджують всі мови світу, складають певні рейтинги. Є купа статистичних даних. Українська за лексичним запасом має найбільше співпадінь з білоруською – вісімдесят чотири відсотки. Але ж ми не кажемо, що білоруської не існує, що це зіпсована українська. І вони не кажуть так само на нас. На другому і третьому місці польська і сербська, відповідно сімдесят і шістдесят вісім відсотків. І лише на четвертому російська – шістдесят два відсотки. А якщо розглядати фонетику і граматику, то найбільше спільних рис мають з українською від двадцяти двох до двадцяти дев'яти ем, білоруська, е, чеська, словацька і польська мови. І лише на п'ятому російська – одинадцять спільних рис. одинадцять! Це половина від найменшої з перших чотирьох мов. Нагадаю, що лише українська зі всіх е, слов'янських мов має сьомий окличний відмінок для іменників. Тож скористаюсь саме ним. Дурнику, вмикай голову! Українська є однією з найдавніших і найбагатших мов світу. В тебе є скакун, мустанг, а ти й досі сідлаєш віслюка. Тобі й досі какая разница?